Усім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт надзвичайно простих та дуже смачних рогаликів. Вони просто тануть у роті, адже вони надзвичайно пухкі та ароматні. Отож, поїхали! Для початку в тарілку вливаємо тепле молоко, потім додаємо до них дріжджі, після чого додаємо цукор та усе злегка перемішуємо. Сьогодні у мене пресовані дріжджі, тому я залишила ще набухати приблизно п'ять хвилин, зі сухими такого робити не потрібно. Тоді додаємо розтоплене вершкове масло, також додаємо щіпочку солі і починаємо потрохи вводити наше борошно. Борошно краще вводити у декілька прийомів, після чого починаємо заміс нашого тіста. Тісто, як завжди, робимо м'яким та еластичним, і воно злегка може липнути до рук. Готове тісто перекладаємо у тепле місце, накриваємо його зверху та даємо йому добре піднятися приблизно одну годину. Потім наше тісто виймаємо на робочу поверхню, формуємо з нього ковбаску та стараємось розділити на три однакові частини. З готових частин формуємо кульки, беремо одну, підсипаємо її борошном та починаємо розкатувати. Розкатуємо не сильно тонко, формуючи з неї круг. Після того, як все гарно розкатали, розрізаємо наше тісто на вісім однакових трикутників.
Кожен трикутник гарно розділяємо один від другого та починаємо ставити нашу начинку. У мене яблука, у вас може бути будь-яке густе варення або шоколад. Ставимо його на середину нашого тіста, закриваємо з двох боків края, накриваємо зверху тістечком і закручуємо у рогалик, кожного разу злегка потягуючи кінчик. Таким чином формуємо усі рогалики, після чого перекладаємо їх на деко, застелене пергаментом, даємо їм ще трохи піднятись приблизно з десять хвилин, тоді змащуємо розтопленим вершковим маслом та ставимо випікатись, а випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів приблизно двадцять хвилин. І все, наші рогалики готові, такі гарні, золотисті, дуже ароматні, з гарною ніжною начинкою. Смакуйте! Усім гарного дня, до нової зустрічі!